Дивимось січень, фінанси, січень, відносини. У мене, знаєте, такий вже за роки роботи вироботився мікс. Я працюю старо, але зараз я читаю через ченнелінг, тобто через янголів, через вищі сили. Я отримую відповіді, і я можу це робити і без карт, і з картами, але на ютубчик, ну, краще ж, да, дивитись. Дивимось. Давайте загальний, да, настрій на січень, загальні енергії, що до чого, що там нам цікавого сьогодні для вас передають. Класна, у мене така колода цікава. Ух ти, ух ти, новий, новий етап. Ви тут, знаєте, прям на коні. Дійсно, ви пройшли дуже важкий урок, от прям вже пройшли. Бувало таке, що дивишся і, ну, видно, що людина ще не закінчила це, да, ще в процесі. Але тут важливо розуміти, що ви прям справились з чимось дуже важким. От прям було важко, тяжко, але це урок від вищих, це урок вашої душі. Знаєте, от є така помилка вважати, що вищі сили за нас щось вирішують. Ні, от я недавно передавала ченнелінг для своєї клієнтки. Вони кажуть, ми нічого не вирішуємо за вас, ми вам тільки допомагаємо, направляємо, підтримуємо і захищаємо. Все інше ваша душа обирає сама, вона повинна пройти свої задачі, карму сама. От зараз прям, ви знаєте, ніби закрили якусь стару якусь двері, да? І прям готові вже піти далі. От прям ви вийшли переможцем з якоїсь важкої ситуації. І це вже вам дає в першу чергу такий, знаєте, внутрішній стержень, стабільність і такий духовний ріст, свідомості такої, знаєте, коли вже ви виходите і такі, да мені все по плечу, що б тут не було, я з усім справлюся. Армагеддон добре, зомбі добре. Все, ну, да, я утрирую, але, ну, ми взагалі українці, хто в Україні, багато хто в нас в такому і живе. От, тому така закалка прям тут відчувається, такий стержень, знаєте, добре. Це добре, це класно, я вас з цим вітаю. Можна видихнути. <laughs> Давайте дивитися, що вас в загальному чекає. Випала сама карта, я її кладу. Обов'язково ми дивимося те, що вийшло. Дивіться, туз пентаклів. Що чекає? Да, спитала, вона сама вилетіла. Що кажуть? Насправді, новий шанс, шанс вищих, да? Тому що туз пентаклів – це від вищих дають нам шанс. Бачите, навіть він з неба людина дивиться, тут якісь хмарки, і ось він так гарно сяє. Вам дають щось, до речі, кажуть мені зараз, що дають винагороду вам. От прям винагороду дають за те, що ви пройшли такий важкий урок. Прям дуже сильний, знаєте. І дають тут, до речі, стабільну таку, знаєте, фінансову історію, тому що пентаклі – це завжди про фінанси.
Здійснення бажання матеріального. От зараз подумайте, що ви, от перше, що вам прийшло на думку, підвищення, здійснення матеріального бажання якогось, давно щось хотіли отримати, щоб вам подарували, купити, підвищити собі зарплатню, там більше розширити бізнес. От зараз подумайте про щось, от, що перше вам прийшло, от те, що то правда, да? Що перше, от ви прямо я сказала, раз і всплило в голові. То от, можливо, в цей вектор от ви можете прям подивитися, зафіксуйте десь собі, подивитись, як воно все буде у вас відбуватися. Вам прям дають винагороду. Ну, ми про січень не забуваємо, да? Плюс, дивіться, ваш стан внутрішній буде дуже такий наповнений. Дев'ятка кубків. Я кайфую від себе. Я наповнений, я живий, я спокійний, мені хочеться, щоб там не було, да, я все одно себе добре почуваю. От. І тут прям така ось вона, подивіться, яка вона, да, така гарна, така, ну просто в ресурсі, да, ресурсна така класна карта. І при тому, при всьому, вам дають ще винагороду, да, матеріальну. Тобто ви пожинаєте, я б так сказала, плоди ваших скитань, страждань, от прямо так хочеться сказати, в січні. Да? Тобто якийсь етап негативний завершується, ну і добрий вечір, трансформація ваша, да, пройшла успішно. Дивіться, от карта смерті на карту Єрофанта лягла, да, ми так теж зчитуємо. Що кажуть вищі сили? Вони кажуть, ти пройшла успішно свою трансформацію, видихай, все. Тобто ти зараз пожинаєш, не просто тут коса намальована, <laughs> ти зараз пожинаєш плоди своїх трудів, плоди своїх трудів, з чим вас і вітаю. Добре, фух, знаєте, хочеться прям так видихнути, сказати, фух, слава Богу, <laughs> можна поспати, да? Пожити, поїсти, поспати. Так, добре. Давайте тоді ми не будемо, ну, добра така енергія, класна така, знаєте, стабільна, така хороша. От, знаєте, ніби все вже, якась битва закінчена, да? Можна йти перепочити. Я хочу вам зараз подивитися, давайте тоді фінанси подивимось, да? Ваші фінанси, а потім ми подивимось відносини. Так, мої любі, ще хотіла, поки я мішаю карти, сказати, що мені іноді почали хейт писати останнім часом. І пишуть, що я якусь фігню розказую, що, типу, не впопад, взагалі це не про це, і треба робити розклади по темі, а я тут розповідаю про духовну якусь херь, хрень, коротше, такі речі не дуже мені приємні пишуть. Я хочу вам сказати, що якщо вам щось не подобається, ви вимикаєте це перше і йдете з мого каналу до себе додому.
По-друге, це те, що я духовний практик, я наставник, я навчаю людей ченнелінгу, я навчаю людей наставництво веду. Я не просто роблю таро-розклади. Я вам вкладаю і розповідаю тут в безоплатному доступі знання, які отримувала за великі гроші, у купи майстрів, дуже багато років. І тут я вам передаю ці знання, які люди ходять і шукають просто роками. Тому, якщо ви їх чуєте, подякуйте, да, Всесвіту, що ви це чуєте, можливо, вам це потрібно із мільйонів, мільйонів відео на YouTube. А якщо вам це не подобається, ви просто вимикаєте і йдете дивитись інші відео. Все. Добре? Давайте не будемо робити нерви один одному. Тому що я не хочу нікому поганого нічого бажати, але теж сідати собі на голову і просто дивитися, як це все мене покривають, незрозуміло чимось, теж я не хочу. Ну, це такий був міні-пауза. Міні-пауза. Давайте вчитися бути добрими один до одного. І так в цьому світі багато, да? Негативу, багато всякого зла. Давайте будемо сіяти добро. Давайте дивитись ваші фінанси, що вони нам сьогодні розкажуть. Я прям зразу викладку зроблю багато карт. Так, ну добре, шестірочка, що у нас тут? Вісьмірочка пентаклів. Буде багато роботи, по-перше, да? По-перше, багато роботи. Хтось буде обирати між піти з роботи чи залишитись, чи, наприклад, піти на нову роботу, з якою ви шукали давно, да? Але ви будете задоволені, вам будуть допомагати, ви будете в команді. Да, можливо, десь треба буде навіть відстояти своє, да, мнення, свої кордони відстояти. От, буде багато спокуси теж, але при тому, при всьому, ви будете задоволені тим, що у вас відбувається в фінансах. Карта сили каже, що треба трошечки юстиції. По-перше, треба трошечки прикласти ще зусиль, щоб взяти більше, ніж ви мали до цього, якщо ви цього бажаєте. І, по-друге, все повинно бути по закону. Дивіться, мої любі, хто хоче спокуситися на диявола, хто захоче десь щось обманути, щось прикрити, десь щось там, от, ну, якось не так, да? От, ну, будемо так говорити, щось там собі прибрати до рук, не ваше, да? Чи там більше взяти, чи... Будь ласка, не робіть цього. Диявол спокушає, але карта юстиції каже, да, правосуддя, це в нас богиня Феміда, вона судить, да, не дивлячись без очей, в неї очі зав'язані. І вона вам каже, роби по справедливості, карма, карма, вона працює. Якщо ти десь собі прибрав до рук, не твоє, да, чи більше взяв, ніж тобі потрібно, да, положено, тобі там написано 300, ти взяв 500.
То тобі потім тебе заберуть, більше заберуть, ще й накажуть зверху. Так енергія працює, це ніхто вище нас не наказує, так ми створюємо самі собі цю карму. Є позитивна карма, є негативна карма. Да? От я це, до речі, теж розказую на наставничестві, що це таке і що з цим робити, як з цим жити. Да? Далі, давайте дивитися ще, що там цікавого вам сьогодні розкажуть. Дивіться, хто переживає, що щось втратить, але хоче почати нове, да? Можливо, якесь навчання, свій бізнес, щось нове там десь спробувати під іншим кутом. Да? Ви не переживайте. Вам треба просто не триматися за те, що вас ніби, знаєте, тягне. От ви боїтеся щось вкласти, відпустити і ніби втратити. Ні. Те, що ви повинні втратити, воно піде від вас, але на це місце завжди прийде щось більше. Запам'ятайте це. Бо у вас тут, ви прям будете рости, да? У вас тут розпаковується з пажа в лицаря, з пажа в лицаря. А ваші оці всі внутрішні страхи, да, все це вас стримує. Це більше про ваші ментальні такі історії, коли наш мозок, він нас стримує, він нам не дає далі розвиватися, він нам не дає далі йти кудись, тому що нам страшно, ми починаємо сумніватися, думаємо, а навіщо нам це треба. Але я вам кажу, там, де страшно, важко, лячно, там ваш ресурс, там ваша розпаковка сили. Як хочете, так працює Всесвіт, так задача душі працює. Тобто, отут вам страшно, от вам треба від точки А до точки Б пройти, і що ви робите? Якщо ви все-таки не йдете нікуди, тут залишаєтесь, вас все одно пінком під зад скажуть, ні, давай рухайся, бо душі треба відпрацювати свої задачі. А якщо ви потихеньку, потихеньку, потихеньку будете йти, то ви легше це пройдете, спокійніше це пройдете, і ніхто вам не буде пінок ніякий давати. Вищі сили бдять це, щоб ви розуміли, вони так працюють. От, це колись в мене, знаєте, почалася в нас повномасштабка, і мені кажуть вищі сили, візьми таро, візьми таро, візьми таро. Я та ні-ні-ні, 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 ні-ні-ні. Я собі вирішила, що в мене сім'я, що ніяке таро, хоча ясно бачу з дитинства. І тут в мене там чоловік зраджує, все пішло шкереберть. І тут через великий біль, я ясно бачу, знов в мене все відкрилося, беру таро до рук і починаю працювати з людьми. І в мене було 4 підписника на каналі, і кожен день по 3-4 людини нові мені писали на розклади. Де вони бралися, я взагалі не розумію. І при тому, при всьому, що як працює Всесвіт. А якщо б я зразу взяла таро, можливо б не було ніякої болі, да, і ніякої зради. Так працює Всесвіт. Це вищі закони, це такі, знаєте, коли ти розумієш, як вони працюють, ти розумієш, як легше це проживати, да, все ж таки. Ну, у вас дуже багато таких прям страхів, дуже багато переживань, що ви втратите, да, щось. Але при тому, при всьому, якщо ви подолаєте свій страх, дивіться, якщо ви залишитесь в упередженнях, та, по вісьмірочки мечів, ви залишитесь ні з чим, в п'ятірки пентаклів. Якщо ви подолаєте свої страхи, відпустите все, що тримаєтесь, ви виходите в королеву Пентаклів. Дуже класно, класно. Да? Королева Пентаклів – це хто у нас? Жінка, яка має все при собі. Завжди є гроші, завжди є діти накормлені, все по поличках, завжди є запаси, завжди в домі все класно. Стабільно. Класно, стабільно. Все. Карта п'ятірки Пентаклів – нужда. Да? Я в нужді, я залишився в своїх страхах, в повішеному, я нікуди не хочу рухатись, я переживаю, боюся, побуду-ка я тут. А тут я подолав свої страхи, відпустив все, що мені не потрібно, і вийшов в королеву Пентаклів. А тут що? Да, дивіться, попереду ви не знаєте, що вас чекає насправді. Лячно, страшно, але тут ви будете рости. Це ваша зона для росту. Емоційного, фізичного, фінансового, якого хочете, психологічного, внутрішнього, зовнішнього. От для кожного своє відіграється, розклад для всіх, да? Але енергія дуже-дуже, от вона прям схожа. І чому от багато часто, да, ви попадаєте на розклад, і він резонує з вами, ще з кимось, ще з кимось. Тому що у вас енергії схожі, ви проходите схоже, розумієте? Тому так, добре, давайте тоді дивитись, що цікавого. Дивимось відносини, що вас чекає. Ви зрозуміли, да? Якщо проходите, все нормально, виходите в свою стабільність. І це тільки січень, на минуточку. Добре, давайте дивитися ваші відносини. Відносини, що тут цікавого? Боже, Боже, трічка мечів, хто там в мене страждає зараз? Зрадили, да, не прийняли, не оцінили, все рухнуло, в депресії зараз ви, на зараз дивлюся, да, що відбувається. І знаєте, при тому, при всьому вам кажуть, що да, важко, тяжко, да, ти прям страждаєш дуже, дуже сильно, але тебе чекає нове. Тебе чекає спокій, баланс і нове. Дивіться, це трійка жезлів. Це коли людина вже тримає цей жезл третій, і вона знає чітко, що їй робити. Тобто це ви допроживаєте, якщо у вас ще десь якісь відголоски залишились, да, якихось таких історій, в яких було дуже боляче, вам кажуть, що все це вам приходить знов-таки в баланс. Карта помірності, янголи вищі кажуть. Буде новий шанс, новий етап, новий шлях, і це все не просто ти, да, проживаєш. Трошечки є ще зависли там якісь болючі ситуації, можливо, відкатує, але дивіться, вам дають новий шанс на нове кохання. Двійка кубків випала. Двійка кубків – це завжди, знаєте, Це кохання от на рівні душ. Кохання, коли ти розумієш з полуслова, відчуваєш з полуслова, коли ти можеш спокійним бути поруч з партнером, не на якихось гойдалках, не на якихось емоційних приколах, а спокійно себе почуваєш, спокійно себе відчуваєш. І це дуже-дуже, знаєте, от по тому, що я проживала в своєму житті, я вам так скажу. От те, що у вас в сім'ї, це ваша база. От якщо у вас, дивіться, спокій в сім'ї, гармонія, взаєморозуміння, підтримка, довіра один до одного між вами і партнером, а діти вже, да, вони все одно дивляться на ваші відносини, то ви зможете в 2 рази більше подолати зовнішні обставини, що б там не було. Якщо то війна, якщо то Армагеддон, якщо то що б там не було, хвороби, все можна подолати, якщо є в сім'ї оця база, стабільність, да? Стабільність в відносинах, спокійний стан, коли ви розумієте, що що б там не було, яка криза не була, ви все одно все подолаєте. Якщо у вас в сім'ї постійний роздрай, сварки, претензії і тому подібне, то ви далі не можете рухатись, тому що тут у вас не закрита база. І далі, як ви будете справлятися з навколишніми, да, обставинами. І ще більше, ще складніше. Розумієте? Отак от. Добре. Знаєте, двійка кубків, вона дуже класна карта, вона завжди позитивна карта. Це ще коли ви себе почуваєте класно. Ви зустрічаєте людину наподобі собі, да, і почуваєте себе при тому всьому класно. Тут прям от нова енергія, знаєте, коли, ну, ніби близнюкове плам'я, от просто ця карта в цій колоді для мене вона як близнюки. Чому? Тому що не всіх вони однакові, але тут прям, знаєте, вони рівні один одному просто. І такий спокій і гармонія. От так от. Цікаво, як одне ціле, да? Тобто, добре, давайте ще подивимося, що... О, бачите, новий шанс. Ну, що я казала, колесо фортуни буде крутитися вже в сторону вашого нового, да, етапу спокою, любові, щастя. От вам, будь ласка, і імператор. Нова людина вашого життя, людина, яка, да, приходить в ваше життя, от прям вже пройдений етап. От що таке імператор? Це людина, в якій всі чотири є грані, всі чотири королі. І він може бути різним, але в нього є база, стабільність. Можливо, це людина вже, яка була колись в шлюбі, да, розлучена, в якого може бути діти, бізнеси і тому подібне, але він знає, що він хоче від цього життя. Йому першочергово це потрібна стабільність, він може дати оту базу жінці, яка потрібна, да, яка потрібна закрити там базу безпеки, базу там ще якусь фінансову, довіри От. І внутрішньо вже жінка розкривається також паралельно, да, паралельно і дає йому те, що чоловіку необхідно. Да, оті ті грані свої, які в чоловікові не вистачають, по інь і янь. Да, тобто ми починаємо один одного балансувати. От. І тут от прям така, знаєте, класна лінія. По-перше, тут йде, да, попри все йде стабільність в фінансах, попри все йде стабільність в відносинах. Да, можливо, ще здається, що це нереально, дуже багато ви там настраждалися, натягалися, я сама, все сама, да, і тому подібне, і вже віра в чоловіків зникла, але вищі сили вам покажуть, що все можливо. Все можливо. Добре, а давайте тоді вам, я хочу таку пораду маленьку від Мак-карт дістати. Дуже класні карти в мене є. Наші українці роблять, не пам'ятаю, давно купувала їх, але дівчата малюють їх. Так, любов народжується щодня. Прокинувшись вранці, прислухайся до себе, відчуй, що разом з тобою прокинулась любов і милосердя. Не сприймай їх як належне, усвідом, подякуй і забирай з собою у новий день. Клас, да? Це про те, що я казала, що ми насправді можемо, да, створювати своє життя, і кожен ранок ми себе програмуємо, настроїмо на день, який він може у нас пройти. Чи з негативу, да, що все погано, подивились новини, чи з позитиву, що вау, клас, дякую за те, що я сьогодні поспала, що я сьогодні можу попити гарячий чай, каву, да, бо зараз не у всіх навіть на це є змога, що я в теплі, хоча б, да, що мої дітки здорові, що в мене є там гроші на таксі, маршрутку, автомобіль і тому подібне. І ще одну, це вже інша колода. Весна сьогодні та завжди. Тільки ти сама можеш захистити свій будинок і себе від хуртовин і негоди. Закрий всі вікна та двері, увімкни сонце та зігрівайся. Твоя погода залежить тільки від тебе. Будь ласка, скільки, да, різні колоди, созвучно дуже, покажу вам, це різні колоди. Це така рожева трошечки, це така намальована, це для відносин, це для особистості. І от як вони класно, чітко один з одним резонують. Тут прислухайся до себе, да, подякуй свідом, забирай з собою в новий день, а тут створюй, да, сама твоя погода тільки залежить від тебе. Дійсно, ми творці своєї реальності. Все, мої любі, буду дуже вдячна за лайки, коментарі. Пишіть, пишіть, що вам відгукується, пишіть, що ви хотіли би бачити, можливо, якісь теми подивитись цікаві. Да? І я вам бажаю спокійного дня, ночі, щоб у вас все виходило в новому році.